Це проблема не лише України, оцей брак молодого населення і велика кількість людей старшого віку.
Але держава це питання почала вирішувати теж дуже так цікавим способом. Просто заявили, що для оформлення пенсії в 60 років треба мати там 32 роки стажу. Ну, просто ну, нормально ж, 60 років, 32. Всі так послухали цю новину, та й все.
Що це означає на практиці?
А на практиці це означає, що люди, якщо працювали неофіційно, якщо хворіли, якщо просто не працювали, дуже складно зараз багатьом в 60 років отримати такий стаж.
Угу. І чоловікам, і жінкам.
І чоловікам, і жінкам. І це призводить до того, що в 60 років багато хто з пенсіонерів вже не може оформити пенсію. Йому не вистачає стажу. Або треба його докупати, але щоб його докупити, це треба мати гроші.
Я перепрошую, не може оформити навіть обов'язково мінімальну.
Не можеш. 60 років треба мати стаж. Не можеш?
32 роки.
Так, не можеш, не оформлюєш, працюй йди далі.
Угу.
І це призводить до того, що ще нещодавно пенсіонерів було 12 мільйонів. Це не означає, що всі померли. Це означає, що одні йдуть з життя, а інші вже не можуть оформити собі пенсію.
Угу.
І поступово цю проблему, як ви кажете, що у нас дуже багато пенсіонерів, як їм сплачувати пенсію? Ну, держава вирішила, що ми поступово будемо зменшувати.
Отак і зменшимо кількість.
Так, а тому що вимоги до стажу щороку зростають. І скоро це буде вже 35 років, 60, якщо ви хочете в 60 оформити. А що таке 35? Якщо ти навчався, ну, нормально, це там до 21 року. Зараз, коли навчаються, єдиний соціальний внесок за студентів не сплачується.
Угу.
Тобто це раніше колись ще входило до стажу, це вже не трудовий стаж.
Це не трудовий стаж зараз.
Тобто 21, 35 років треба відпрацювати, це без перерв. Тобто,
А декрет офіційно входить в трудовий стаж?
ну, він то входить, але я маю на увазі, що з 21 до 35 це тобі залишається всього 4 роки, де ти можеш, ну, не працювати.
Угу.
А це взяти, якщо 35 на 4, ну це приблизно там 10%. Тобто, якщо ти раз на 2 роки змінюєш роботу, і це у нас 24 місяці, так? Якщо ти більше ніж 2-3 місяці шукаєш нову, то ти вже в зоні ризику.
Випадаєш, да.
Так, ти вже можеш і випадково і не встигнути. Тобто це, ну, шалені вимоги, які дуже важко буде виконати. І тому я вважаю, що кількість пенсіонерів ще буде зменшуватись, на жаль.
Буде зменшуватися у технічний спосіб, фактично. У юридично-бюрократично-технічний спосіб.
Людей поважного віку стає більше, а людей, які змогли оформити пенсію і стали пенсіонером, тобто пенсіонер – це ж статус, і його треба ще мати право отримати.
Не по факту, да, не по факту. Більше. І отримати право.